Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Слони найбільші наземні тварини. Слони живуть стадами. Слона можна впізнати по його носу, який називається хоботом. За допомогою хобота слон дихає, нюхає, зриває гілки, піднімає предмети з землі. З рота слона стирчать два великих зуба, які називаються бивнями. Слони часто обливають себе водою і обсипають пилом. Так вони не тільки слідкують за своєю шкірою, але й захищають себе від укусів комах. Де в місті ми можемо побачити слона? В зоопарку або у цирку. Сьогодні пропоную вам зробити ось такого слоненя. Давайте його розглянемо. У слоненя є тулуб, голова, велике вухо, хобот та міцні ноги. Слоненя ми сьогодні будемо робити із кругів. А зараз зробимо пальчикову вправу слон. Приготуйте ось так пальчики. Ходить, ходить важний слон. Хоботом колишить слон. Тупотить він топ, топ. Ну скажіть йому всі стоп. Молодці. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, вирізані кружечки різного кольору та два кружечка розрізаного навпіл, клей, серветка і ваше бажання працювати разом зі мною. Починаємо збирати нашого слона. Великий круг – це буде тулуб нашого слона. Менший круг такого ж кольору – це буде голова. Рожевий круг – це буде вухо нашого слона. Далі викладаємо ноги. Ось такі кружечки та півкруга.
Чорний кружечок — це буде наше око. І зараз ми викладемо хобот нашого слона. Ось так. Нам залишається все це приклеїти. Приклеювати будемо в тій послідовності, в якій ми викладали нашого слона. Спочатку наклеїмо наш тулуб, змастимо його клеєм і приклеїмо ось так посерединці листа. Не забуваємо про серветочку. Потім голова. Трохи вище нашого тулуба. Далі вухо. Ось так. Не забуваємо про серветочку. Око. Дітки, а що ми потім викладали? Так, ноги. Одна нога. Друга. Зараз будемо приклеювати пів круга. Чого не вистачає нашому слону? Так, хобота. Починаємо приклеювати наш хобот. Ось такий слоненя вийшов у мене. Працюємо, і у вас все обов'язково вийде. До побачення, малята!